Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини вівторка дванадцятого грудня, і сьогодні у випуску ви побачите. Абоненти Київстару залишились без зв'язку. Що відбувається і коли відновлять мобільний зв'язок? Вихованці ямпільського танцювального колективу «Альянс» привезли нагороди всеукраїнського конкурсу. В Ямполі пройде чемпіонат громади з шахів. Як долучитись? Абоненти мобільного оператору «Київстар» залишились без послуг мобільного зв'язку та інтернету. Як повідомили в компанії, оператор став мішенню потужної хакерської атаки. Вона спричинила технічний збій, у результаті якого тимчасово недоступні послуги мобільного зв'язку та інтернету. Спеціалісти компанії працюють над усуненням проблеми. Водночас, за словами генерального директора Олександра Комарова, терміни відновлення зв'язку наразі невідомі.
Війна з Росією має багато вимірів, і один з них у кіберпросторі. На жаль, сьогодні вранці Київстар став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет. Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок. Для з'ясування обставин та наслідків протиправних дій втручання у діяльність мережі ми залучили представників правоохоронних органів та спеціальних державних служб. Київстар обов'язково надасть компенсацію абонентам, які не мали зв'язку або не могли скористатися сервісами оператора. Приносимо вибачення абонентам за тимчасові незручності та дякуємо за розуміння та підтримку.
Вихованці зразкового аматорського ансамблю «Танцю Альянс» з Ямполя взяли участь у міжнародному фестивалі конкурсі мистецтв, який відбувся третього грудня в місті Трускавець. Перше місце здобула молодша група колективу у жанрі естрадна хореографія з композицією «Клойденс». Друге місце колектив посів за народний танець «Розпрягайте, хлопці, коней», повідомляє Шостинська районна військова адміністрація. З сімнадцятого по тридцяте грудня в Ямполі пройде відкритий чемпіонат громади з шахів. Про це інформує Ямпільська селищна рада. Змагання проводитимуться у приміщенні дитячо-юнацької спортивної школи чотирнадцятого, двадцять третього, двадцять четвертого та тридцятого грудня. Початок о п'ятнадцятій нуль нуль. Незабаром в Україні відбудеться суттєве скорочення кількості закладів вищої освіти. Такі зміни МОН планує у зв'язку зі зменшенням кількості студентів, а також задля підвищення якості освіти в університетах. Чи підпадуть під таке скорочення навчальні заклади Глухова, де здобуває освіту більша частина випускників колишнього Ямпільського району? Ми розпитали у міського голови Глухова Надії Вайло.
Важко прогнозувати, я не можу сказати, за яким принципом діє МОН. Інколи це, ну, Зовсім не зрозуміло. Але, але як на мене, як на мене, я так думаю, що наші два заклади вищої освіти, це наш державний університет і Глухівський агротехнічний коледж, мають всі шанси бути самостійними. Чому я так думаю? Тому що все-таки, якщо університет, він має свою історію, він має потужну матеріальну базу, він має дуже гарний склад викладачів. І я так думаю, що як уже закривати такий заклад, то ну, я не знаю, що тоді відбувається в нас в країні. Тому я так думаю, що, я так думаю, що ні. Якщо мати на увазі наш агротехнічний коледж, то там теж є свої плюси, їх дуже багато. І ось зараз керівник коледжу знаходиться в Польщі і обговорюють питання <clears throat> життєзабезпеченості, питання співпраці з німецькими фірмами, які сьогодні співпрацюють з нашим коледжем для того, щоб відновити матеріально-технічну базу. І сьогодні, дійсно, якщо ви підете в наш коледж і побачите, яка там база, то якщо ще два чи три роки тому, то можна було сказати, вони просили, можна на якесь підприємство приїхати і подивитися, який сучасний трактор, яка є сучасна техніка, бо студенти навчаються у них. Зараз у них така техніка є. Зараз у них є сучасні лабораторії. Це завдяки програми співпраці з Німеччиною. І ще я хочу сказати, що у дві тисячі двадцять третьому році було проведено якість підготовки фахівців. В цей було задіяно по Україні більше ста навчальних закладів, тобто перевіряли якість освітнього процесу, яким чином підготуються фахівці. Наш коледж, наш коледж зайняв третє місце. Це теж плюс до того, що все-таки і матеріальна база, і фахівці, які сьогодні готують гарних спеціалістів, бо все-таки, знаєте, і це було незалежне оцінювання, незалежне оцінювання по шести дисциплінам, які готуються в коледжі. Третє місце – це все-таки третє місце, ще раз анонсую, серед ста навчальних закладів України. Тому я так думаю, що цей заклад і сьогодні він Повністю там є студенти, бо це сьогодні проблема, так, немає студентів, є гарна матеріальна база, є там викладачі, а немає студентів. Сьогодні він навчається там тисяча чотириста учнів чи студентів, з них вісімдесят п'ять відсотків на державному замовленні. Тому я так думаю, що ці два наших навчальних заклади вищої освіти все-таки не підпадуть під реформу, коли йде якесь там з кимось об'єднуватися.
У Глухові, який цього року позбувся пам'ятника Пушкіну та одноіменної вулиці, досі можна зустріти вулиці російським діячам. Яскравим тому прикладом є вулиця Суворова. За словами очільниці міста, процес деколонізації у Глухові триває. Цим питанням опікується спеціальна комісія.
Цей процес в громаді відбувається. Може, він відбувається не так скоро, як того хотілося би, але я це, на цей процес не впливаю. У нас є спеціально створена комісія, яка працює в цьому напрямку. Вона автономна, вона може приймати рішення, вона може виносити своє рішення на затвердження на сесію. Чи буде вона виносити рішення по вулиці Суворова, я не можу вам сказати. Але ми вже ті вулиці, які дійсно мають, знаєте, такий, ну, токсичний характер, ми їх перейменували. Це у нас, воно і раніше ще йшло перейменування, вже дуже багато вулиць в Глухові носять такий, <clears throat> знаєте, ну, там вулиця Джерельна, вулиця там Черешнева, там Польова і так далі, так далі. Тобто, ну, яка актуальна будь-який час. Є дуже багато таких вулиць, які потребують, ну, обговорення. Обговорення. Тому такі вулиці, які тут, що тут обговорювати, якщо це була вулиця, вулиця Києво-Московська? Ну що обговорювати? Вона стала в нас Київська. Що обговорювати, якщо була вулиця Рильський шлях? Ну, ми її перейменували. Є дві вулиці, які ми перейменували на честь наших <clears throat> земляків, які загинули, знатних наших земляків. Це вулиця Пушкіна, ми перейменували зараз вулиця Ігоря Білевича. І вулиця Некрасова, це зараз вулиця Юрія Коваленка. І там, де і дом, де він жив, і це вулиця Некрасова, та зараз вулиця Юрія Коваленка. Все інше на розгляді комісії будемо переглядати обов'язково. У нас дійсно, якщо люди захочуть поміняти вулицю з назвою Ну, яка сьогодні, на думку жителів цієї вулиці, є недоцільна, а є інше сьогодні прізвище або те, що має дійсно цінність для нас, для українців, то дійсно це буде відбуватися. Я так думаю, вона зараз відбувається, але трошки повільно, мабуть. Ну, але буде відбуватися обов'язково. Обов'язково. Просто деякі речі, які сьогодні носять, знаєте, ну, такий ем, дискусійний характер. Ну, те, що стосується якихось там істориків, якихось там таких людей, які мають значення для всього світу. Ну, то вже будемо вирішувати. Як люди вирішать, так і буде.
тринадцятого грудня на півночі Сумщини погоду визначатиме поле зниженого тиску. Хмарно, невеликі опади, сніг, мокрий сніг та дощ. На дорогах ожеледиться. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області протягом доби мінус три, плюс два градуси Цельсію.